Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» – це не просто спортивні змагання, це дружба, згуртованість, сила, воля, лідерство, взаємодопомога і спільна мета.
Допомагає впоратися зі стресом і піднімає настрій.
Пліч опліч з друзями перемагай, без них на світі не прожити. Рухайся, навчайся, виростай, щоб Україні ненці послужити.
Пліч-о-пліч дарує нам багато крутих емоцій.
Всеукраїнські шкільні ліги дали нам поштовх до занять настільним тенісом.
Пліч-о-пліч – це круто.
З нами ти не засумуєш, на тенісі завжди весело.
Всеукраїнські шкільні ліги дають змогу пройти через вирій яскравих емоцій та переживань, надихають та мотивують йти вперед і ні кроку назад.
Проект «Пліч-о-пліч Буковинські шкільні ліги» згуртував нас навколо фізичної культури і спорту.
Разом до перемоги!
Пліч-о-пліч разом переможемо!